Як з театру директора виганяли та чим завершився скандал на культурній сцені Львова. І це не все, про що ми розповідатимемо вам у новинах на телеканалі ен те а. Вітаю вас у студії Мальва Вовк. Мистецькі баталії. Театр імені Лесі Українки привернув увагу громадськості не через чергову виставу, а через скандал. Так, у суботу в театрі відбулись погроми прямо в кабінеті директора Олексія Коломійцева. Актори зірвали показ вистави та ще й керівника спробували вигнати. Колектив театру звинувачує директора у фінансових махінаціях, а також обурений його зневажливим ставленням. Хто правий, а хто ні, і на чиїй стороні правда, спробували дізнатись наші журналісти.
Недитячі баталії у театрі імені Лесі Українки сколихнули практично усю громадськість Львова. У суботу місце відпочинку перетворилося на місце з'ясування конфлікту між акторами та керівництвом. Творчий колектив театру вимагав свого директора Олексія Коломійцева покинути робочий кабінет. Вони звинувачують його у фінансових махінаціях, а також стверджують, що під час роботи директор принижував їхню гідність. Тому працівники театру вимагають негайного звільнення Олексія Коломійцева з посади директора театру. Аби домогтися свого, в суботу актори зірвали показ вистави «Дівка».
Значить, наші вимоги: усунення з посади Олексія Коломійцева, з посади директора, оголошення конкурсу на посаду директора, повний аудит діяльності дирекції театру. Вимагаємо, щоб колектив театру при проведенні конкурсу на посаду директора мав суттєвий вплив на прийняття рішення, не менше п'ятдесяти відсотків голосів.
Окрім вищезазначеного, актори вимагають більше прав для себе, а також розмежування посади директора і головного режисера-постановника. На даний момент директор виконує обов'язки обох посад, що дає йому можливість контролювати практично усе, що відбувається в театрі. Назар Павлик, актор театру, розповідає, що колектив не мав на меті скандалити, а хотів в культурній формі донести до директора свою позицію.
Ми просили його вийти. Е, в нас є відео від початку зняте, з моменту, як ми йшли до кабінету. Є зняте все, що відбувалося в кабінеті. Тобто це якісь безглузді наклепи, що когось там били в живіт, що хтось з нас ламав апаратуру, тому що на відео чітко видно, як він сам бере власність театру, комп'ютер, вириває це все з проводів, запихає собі в сумку, бере театральні навушники, які на балансі в звукача, запихає собі в сумку, бере ключі від свого сейфу, забирає ключі від студії, де не тільки його апаратура, де там моя апаратура стоїть, забирає собі в сумку і виходить.
Проте у директора театру інша версія.
Я вже тиждень знаходжуся.
Олексій Коломійцев запевняє, що актори у грубій формі випихали його з кабінету, не даючи можливості забрати свої особисті речі.
Мені, мені чиновниця, яку я навіть я не розумію, діти і вони увірвалися в кабінет і намагалися мене силою, за допомогою сили вивести з кабінету.
Представник. І що вони від вас вимагали в той момент?
Е, щоб я ви, ви, вийшов і взагалі тут, тобто в мене не було навіть часу, там дві хвилини на те, щоб я зібрав там свої власні речі. Так, були виштовхнуті в шию е, головний художник.
Головний художник театру Олена Зотова була очевидцем того вечора. Вона розповідає, що актори поводили себе некоректно, ба навіть більше застосовували силу і говорили у грубій нецензурній формі.
Коли я зайшла в кабінет, актори вже зібралися і почали вимагати, щоб Олексій вийшов з театру, покинув своє робоче місце і написав заяву на звільнення, щось таке, якісь такі от вимоги. Причому все це відбувалося в дуже демонстративній, некоректній формі, з викриками, вживанням ненормативної лексики. Вірвалися в кабінет. Олексій, його перша була спроба втихомирити людей. Він сказав: добре, ви всі тут, заходьте в кабінет, сідайте, давайте поговоримо.
Проте, каже Олена, директор намагався поговорити з підлеглими, та розмова так і не відбулась.
Декілька ну, хлопців наших, так, Іван Довгалюк, Остап Шупер, це наш звукач, Курілов Денис, освітлювач. І почали кричати, що ми тебе зараз викинемо з кабінету, ми тебе викинемо зараз з кабінету. Почалася штовханина, вони почали штуркатися, щось там до Олексія, вплоть до що до рук дійшло діло, вони почали його штовхати.
В кабінеті до цих пір залишили сліди від безладу, який був вчинений увечір суботи. Проте сторони конфлікту розповідають різні версії, хто вчинив увесь безпорядок. Працівники театру кажуть, що безладу вони не створювали. В свою чергу директор заявляє, що влаштували погром саме вони. На цьому відео видно, як актори вимагають директора покинути свій кабінет, проте все-таки дають можливість Олексію Коломійцеву зібрати свої речі.
Не треба мене пихати. Не треба мене пихати. Спокійно. Не треба мене пихати.
Пацани!
Не пихай.
Ми просимо вас вийти. Ми спокійно просимо вас вийти.
Не треба мене пихати. Ніхто не пихає, спокійно.
Будь ласка, Покиньте ваше місце.
Хлопці, давайте нас багато, щоб не було. Ладно, я заберу свої речі все.
Ні,
До, вон сумка моя з особистими речами.
Ми вам віддамо її! Спокійно.
Хай забирає, хай бере, забирає сумку.
Спокійно, нехай збирає сумку. Сумку. Сумку, беріть сумку.
Під вигуки «Виходьте» він все ж таки покидає свій кабінет. Також актори змусили покинути своє робоче місце і головного художника театру Олену Зотову.
Виходьте, пані Олена.
Анастасія Непомнящая, голова профспілки театру імені Лесі Українки, теж не змогла залишитись осторонь цієї проблеми. Вона переконана, що ситуацію потрібно вирішувати, а для того, щоб таких інцидентів не траплялось, потрібно шанувати своїх працівників.
Вони ем, в основному кажуть, що їх, звичайно, і ображали, їхню гідність, принижували, якимось чином все-таки не подякували їм за роботу. Погано було відношення просто як до акторів. Актор в театрі головний. І люба творчість починається з актора. Це є основа театру. Звичайно, я як актриса можу сказати, що коли актора не поважають, він працювати на повну силу не може.
В управлінні Львівської міської ради вже розглянули цю ситуацію публічно із виступами усіх сторін. Чиновники кажуть, що в них на столі вже лежать нормативні папери, на яких викладено усі вимоги працівників театру. А в свою чергу Олексій Коломійцев сподівається, що ситуація буде вирішена згідно чинного законодавства.
Буде розпорядження міського голови про створення комісії для перевірки всіх цих речей, які були озвучені, вивчення ситуації, проведення аудиту фінансово-господарської діяльності, і тоді будемо приймати рішення.
У Львівській міській раді вже прийнято рішення про створення спеціальної комісії, яка намагатиметься розв'язати ситуацію у правовому полі. Марта Іванова, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
На дорогах Львівщини почастішили Д Т П за участі п'яних водіїв. Так, у селі Куликів трапилась аварія, внаслідок якої розтрощилось аж п'ять автівок. Винуватець Д Т П – завідувач Жовківської поліклініки. Пригода сталася у суботу близько шостої години вечора. Очевидці кажуть, лікар був такий п'яний, що ледь вийшов із автомобіля. Усі деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються. На Львівщині чотири людини захворіли на ботулізм. Одна з них померла. Госпіталізовані зараз перебувають у реанімаційному відділенні Львівської обласної інфекційної лікарні. Усі постраждалі з Яворівського та Мостиського районів. двадцять першого червня у лікарні помер двадцятитрирічний мешканець Судової Вишні. Хворі розповіли, що їли печінково-м'ясний паштет домашнього виготовлення. Зараз лікарі проводять повне обстеження госпіталізованих і встановлюють причину отруєння.
Два поступило в відділення інтенсивної терапії, а два в четверте відділення. Чотири разом. Двоє поступило в дуже тяжкому стані, один помер. Так, пізне звертання. Вони захворіли ще в вівторок і поступили в п'ятницю. А їли той паштет в понеділок, так.
Головне не забути. двадцять другого червня минають сімдесят четверті роковини з часу нелюдських терорів у львівських тюрмах. Під час відступу Червоної армії з Галичини у червні сорок першого комуністичною владою було вбито та замордовано понад чотири тисячі політичних в'язнів. Аби пам'ять не згасала, на стіні колишньої тюрми Бригідки, що на вулиці Городоцькій, відкрили та освятили меморіальну таблицю.
Майже дві тисячі вбитих лише у стінах однієї тюрми. Червень сорок першого відкрив для львів'ян усю жорстокість сталінського режиму. Відступаючи зі Львова, енкаведисти не залишали за собою нічого, тим паче в'язнів у німецькому тилу, які були небезпечними режиму. Те, що творилося у львівських тюрмах з двадцять першого по двадцять дев'яте червня, можна назвати лише одним словом – жах. Ярослава Гасюк – одна з небагатьох, кому зі стін Бригідки вдалося вижити. Потім були інші тюрми, тортури, нелюдські умови і двадцять п'ять років найсуворішого режиму. Все лише через національність – українка.
Я сиділа в всіх тюрмах Львова. По-перше, я сиділа на Лонському, так? По-друге, я сиділа на Бригідках і сиділа на Замарстинові. То були всі мої обителі, доки мене не засудили. Вернули мене на Лонську і засудили мене Лонську. Так?
двадцять п'ять років.
На двадцять п'ять років військовим трибуналом, щоб ви знали, яка я злочинниця була.
Але одна біда відступила, прийшла друга. У день приходу німецької окупаційної влади тюрму разом з останками людей було спалено.
То я тут поряд мешкав. Я тут бачив, як це все тут фактично залишилась тільки фасадна ця сама стіна. На подвір'я, повне подвір'я було трупами забите. І вони ж мали час від двадцять другого по двадцять дев'яте червня, вони тут винищували людей.
Тепер про страшне місце катувань невинних нагадуватиме пам'ятна меморіальна дошка. Коротка історія тих днів написана на ній відразу трьома мовами – польською, українською та івритом. Місце освятили, а за невинні душі львів'яни спільно помолились.
Пройшли роки, так як сон. Але що ж, доволі дорога тяжка, трудна, всякі проблеми, всякі вороги. Але ми переможемо, бо ростемо. З кожним, помалу хотіло б ще скорше, але що зробити?
Андрій Фок та Олег Возний, ен те а Новини.
Разом до перемоги. Під цією назвою у музеї етнографії і художнього промислу проводився аукціон, мета якого – зібрати кошти на машини для прикордонників, що зараз перебувають на Сході. На аукціоні продавали сто тридцять творів митців не тільки з України, а й, зокрема, з Білорусі та Грузії.
У Львівському музеї продають картини, аби зібрати гроші на машину. Самі прикордонники, що були присутні, запевняють, що таких автомобілів дуже бракує на Сході, та й коштують по-різному, але будь-яка допомога дуже потрібна.
Ви знаєте, ціни різноманітні від і до. Тобто, в принципі, ми будемо вдячні будь-якій допомозі. Тому що в залежності від того, скільки коштів отримують, ми будемо просто підбирати машину.
Заслужений художник України Тамара Волошенко каже, що бере участь в такому аукціоні вже двічі. Стверджує, що хочеться внести свою крихту допомоги хлопцям, які зараз на Сході.
Вже другу роботу віддаю. І не шкодую, і дала би ще, тільки ось би сказали, все, кінець. Війні нема.
Організатори акції були раді провести такий аукціон та дуже вдячні митцям, які стали волонтерами.
І от саме коли ми звернулися до наших митців, ми були просто подивовані. Я думала, що нам подарують тридцять-сорок робіт, а це сто тридцять робіт.
Кажуть, що є плани й в подальшому проводити такі акції не тільки у Львові, а й у інших куточках України, аби залучити до благодійності небайдужих людей.
Моє головне завдання тут – це донести до людей думку, що вони не прийшли сюди купити картини. Вони прийшли зробити даток на купівлю машини для наших військових.
Організатори та учасники акції запевняють, що такі аукціони потрібно проводити якнайчастіше, щоб допомогти бійцям, які зараз перебувають на Сході і борються за нашу свободу. Ольга Гуцул, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
І до теми музеїв. Їх у Львові чимало. Чарівність львівської атмосфери, своєрідний характер міста приваблюють багатьох туристів. Тому кожного дня люди з усіх куточків світу приїжджають до Львова. Та як насправді пізнають туристи наше місто та чи відвідують музеї, дізнавалися наші журналісти.
Скажіть, будь ласка, про що сьогодні екскурсія?
Сьогодні підземелля Львова у нас екскурсія включає в нас костел єзуїтів, підземелля гарнізонного храму, лівий берег, підземелля оперного театру, підземелля аптеки музею, ну і наша казка, де кава береться у Львові насправді.
Ось такими маршрутами щодня водять туристів. На запитання, чому саме обрали такий курс, екскурсовод Тарас відповідає, що саме це цікаво туристам. Каже, що туристи хочуть побачити щось цікаве та веселе. Втім, чи це справді так, чи просто нав'язування такої думки, запитаємо у самих туристів.
Вот мы экскурсию взяли, смотрите, вот у нас есть.
На самом деле мы первый раз во Львове, поэтому мы только что в интернете прочитали, будем смотреть. Мы еще не знаем даже, что вам сказать.
А может, что-то посоветуете?
Ця молода пара приїхала до нас із Харкова, щоб дізнатися історію міста. Втім, куди піти, не знають. Вони творчі люди і хотіли піти по музеям, але замість них чомусь ідуть у легендарну Криївку. Кажуть, так їм порадили пізнавати історію міста. Інші ж туристи бідкаються, що ходять туди, куди ведуть.
Ми приїхали з іншої області, того ми, можливо, всього всього не знаємо. Ми І люди з іншого міста. А якщо приїжджають люди і не знають, потрібно людей, які мають їм пояснити, розказати, де що знаходиться.
Так виходить, що туристи, які приїжджають до Львова, ходять або ж по кав'ярнях, або ж по легендарних місцях, про які скрізь говорять. Напрочуд музеї люди відвідують нечасто, каже Марія Заблоцька, науковий співробітник музею історії релігії.
Не дивлячись на, можна таки сказати, брак реклами чи, ну, дійсно бракує часом її, але ми, наш музей, він загалом дуже відкритий для якихось певних акцій.
У Львові близько сорока музеїв. Втім, ми зробили акцент саме на музеї історії релігії, бо, проходячи повз Домініканський собор, його просто неможливо не помітити. Та попри це до нього не так часто заходять люди. А там після реставрації близько чотирьох років дають концерти на одному з найстаріших органів України. А тим часом, як хтось добряче заробляє гроші на псевдоісторії, справжні ж музеї пустують. Ксенія Свирида, Віктор Сембратович, Андрій Турянський, ен те а.
І про тему музеїв розповідатимуть гості програми «В об'єктиві» з Андрієм Скопом, яку ви зможете побачити вже сьогодні в ефірі телеканалу ен те а. Львів зазвучав. У місті Лева влаштували свято музики. На вулицях і площах міста зібрались музиканти різного стилю та жанру, від професіоналів до аматорів. Хто опинився серед учасників дійства та чи знайшли вони прихильників своєї творчості, далі у сюжеті.
У день літнього сонцестояння Львів поринув у справжню музичну атмосферу. Впродовж всього дня музика просто неба лунає скрізь – на вулицях, площах, у парках та скверах. Взяти свої інструменти та заграти у вірменському дворику вирішили музиканти Львівського музичного цеху. Колектив народився нещодавно, майже півроку тому, проте вже встиг знайти поціновувачів своєї творчості. Своєрідний міні-оркестр заграв композиції Ренесансу. Увагу публіки привернули музичні інструменти, які відтворювали автентичність звучання минулих століть. Композиції звучали на різних мовах.
Ну, латынь сейчас звучит, например, французский, де tout bien plein. Это музыка, ну, в основном это музыка пятнадцатого-шестнадцатого века, то, что мы играем. И, и чуть-чуть раньше тоже. То есть сегодня еще можно будет услышать Средневековье, но еще мы играем украинскую музыку тоже.
Ще один майданчик для свята музики розташувався біля палацу Потоцьких. Тут гостей розважав львівський гурт «Абукасимові капці». Колектив існує з дві тисячі другого року і за цей час вже встиг знайти свою аудиторію. А біля пам'ятника королю Данилу в цей час публіку веселив зовсім молодий гурт «Пашко Бенд». Прихильників зібралось чимало.
Міжнародне свято музики у Львові відбувалось втретє. У цей день мешканці міста мали змогу вільно та безкоштовно послухати живі концерти різних напрямків та стилів. Долучитись до дійства міг кожен бажаючий музикант, зареєструвавшись на сайті. Співорганізатор свята музики Євгенія Нестерович каже, ініціативу перейняли від французів.
Ідея виникла у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Парижі, і це було організовано тоді вперше. А оскільки міська влада Парижу дуже добре це підтримала, то через кілька років акція почала поширюватися по світу, і наразі це вже більше семисот міст в ста двадцяти країнах. І Львів просто підтримав світову ініціативу, яка прив'язана до Дня літнього сонцестояння і такого вільного музикування. І три роки тому вперше це відбулося у Львові, і відтоді ми продовжуємо.
Організатори свята обіцяють, що таке свято музики організовуватимуть і надалі. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Такі найважливіші події двадцять другого червня побачили для вас журналісти ен те а. А вже завтра буде новий день з новими подіями, і про них ми розповімо вам традиційно в ранковому ефірі о десятій годині. Я ж з вами зустрінуся в інформаційному підсумку обідньої пори та ввечері о дев'ятнадцятій. Бережіть себе і до зустрічі.